Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять дев'ятого грудня, погода в Україні продовжує відповідати типовому зимовому сценарію. Останні місцеві синоптичні дані показують, що в країні утримується морозний режим із нічними температурами нижче нуля, особливо на півночі та у центральних областях. Там термометри можуть показувати мінус шість, мінус десять градусів Цельсія вночі та лише незначно підніматися вдень, але все ще залишатись нижче нуля. Це підтверджують загальні кліматичні огляди для грудня, де середні дялові показники температур зазвичай тримаються близько нуля градусів Цельсія або нижче для більшості регіонів у цей період року. У східних і північних областях морози найвираженіші, а в західних та південних може бути трохи м'якше. Температура в окремих випадках близька до нуля чи трохи вище у вдень, але нічні значення все одно суттєво мінусові. Загалом снігопади або незначний сніг можливі, особливо вночі або вранці, хоча практично весь день залишатиметься холодним. Хмарність і слабкий вітер створюють умови для стійких морозів біля води. Це важливо врахувати при плануванні риболовлі на двадцять дев'яте грудня. З огляду на холодну воду і стабільні низькі температури, риболовля цього дня буде вимагати максимально делікатного підходу і уваги до дрібниць. Мирна риба, плотва, підлящик, густера, інколи лящ, двадцять дев'ятого грудня тримається низьких шарів води на переходах рельєфу та біля укриттів, підводні вали, ями, виступи твердого дна поруч із м'яким мулом. У таких умовах важливо уникати грубих монтажів та агресивної тактики. Тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять і ніжна подача наживки – це ваші основні інструменти для делікатного кльова. Найефективніші традиційні варіанти наживок – мотиль, опариш або дрібний черв'як. Сильні ароматичні суміші працюють значно гірше, тому кращим вибором будуть природні малозапахові компоненти. Підгодовування має бути частим і помірним. Маленькі кульки кожні двадцять-тридцять хвилин утримують рибу біля точки без перевантаження холодної води великою кількістю корму. Якщо протягом двадцяти-сорока хвилин кльовів немає, акуратно змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або трохи посуньтеся уздовж берега. Узимку навіть невелика корекція може кардинально змінити реакцію риби. Фідер чи метод у такі морози вимагають терпіння і максимально точного попадання у перспективну точку. Легкі годівниці з дрібною фракцією прикормки, м'яке падіння оснастки і постійний уважний контакт з дном – ось що інколи дозволяє знайти вузький коридор риби, коли вона стоїть низько і неохоче переміщується. Часто саме кілька сантиметрів зміни глибини вирішують долю кльова в холодну пору.
Для хижака двадцять дев'ятого грудня щука, окунь і судак залишаються в очікуванні. Щука тримається біля укриттів, корчів і очерету, і в холодній воді вибирає повільні проводки із тривалими паузами. Це дозволяє імітувати природний рух здобичі без зайвого шуму. Силіконові приманки від семи до дванадцяти сантиметрів на джиг-голівках, середні воблери з плавною грою та декілька типів коливних блешень. Ці варіанти варто мати з собою. Окунь у середніх шарах може реагувати на ультралайт і мікроджиг, якщо знайдена зграя. А судак активно реагує краще в сутінки на перепадах глибини чи бровках. Тут важливо мати чутливу снасть і постійно контролювати контакт з дном. Підбір кольорів і розмірів приманок також має значення. У прозорій холодній воді найчастіше працюють природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. А якщо вода місцями трохи замутнена через туман чи сніг, пробуйте контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте завжди з делікатної презентації. Тонкі монтажі, повільні рухи і тривалі паузи – це ту тактика, яка дає результат узимку. Якщо реакції немає, міняйте параметри по одному. Спочатку глибину, потім колір і лише після цього розмір приманки. Комфорт і безпека двадцять дев'ятого грудня – не дрібниця, а важлива частина підготовки. Холодні температури, ймовірно, будуть по всій країні. І навіть якщо вдень здається не так уже холодно, ранкові та вечірні години можуть бути значно суворішими. Одягайтесь багатошарово – термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка, запасні рукавиці, тонкі для роботи зі снастю і тепліші для пауз, сухі ганчірки та термос із гарячим напоєм. Усе це допоможе витримати холод і зберегти концентрацію на воді. Павербанк та запасні батареї для телефону або ехолота обов'язкові, бо холодне повітря швидко розряджає акумулятори. Якщо ловите з човна, не забувайте про рятувальний жилет і засоби зв'язку, особливо при сутінках чи сніжній заметілі. Короткі практичні поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це ваше найкраще вікно для кльова. Підгодовуйте часто і мало, маленькими порціями, щоб не розсіювати холодну воду. Міняйте глибину по десять-тридцять сантиметрів, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільні проводки із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змініть точку уздовж берега. Загалом, двадцять дев'яте грудня – це день для уважної, делікатної зимової риболовлі. Хоча риба поводиться обережно і повільно, добрий вибір точки, правильні снасті і терпіння дадуть вам шанс на заслужені контакти і трофеї навіть у холодну пору року. Хай кльове буде!